Сьогодні опівночі митні органи Федерації припинили пропуск українських товарів до Росії. Про це повідомили в Асоціації міжнародних автоперевізників України. Експортери певні, негативні наслідки від цього очікують і Україну, і Росію.
Вы знаете, я думаю, это, конечно, шоссе двустороннего движения. Страдают все. Наше оборудование, оно конкурентоспособно прежде всего. Мы знаем специфику и потребности российского рынка, мы знаем его структуру, так? И, естественно, уже долгосрочные кооперационные связи, которые установлены, они способствуют тому, чтобы наши отношения были только укреплялись бы.
Від цього в першу чергу втрачають прості люди, не керівники держав, які приймають рішення і людей потім кидають в таку прірву, а в першу чергу люди прості. Хотілося б, щоб ці ринки повернулися і до нас, і ми до них теж.
Втім, же вдень у Федеральній митній службі інформацію про повне закриття кордонів спростували, мовляв, лише посилили контроль на в'їзд товарів з України через повідомлення про можливе переміщення зброї. Хай там як, вітчизняні експерти кажуть, торговельна війна з Росією лише зміцнить відносини із Євросоюзом. Вже найближчим часом на вітчизняних експортерів чекають зміни на краще, адже завтра Україна підпише політичну частину угоди про асоціацію з ЄС. До того ж, днями Євросоюз в односторонньому порядку тимчасово скасував мита на вітчизняні товари.
Принаймні до кінця цього року у них матиме бізнес можливість працювати за нульовою ставкою. І маємо надію, що це буде достатньою компенсацією тих втрат, які вже з сьогоднішнього, з вчорашнього дня несе український бізнес на кордоні з Російською Федерацією. Звісно, це неможливо сказати, що компенсує всі втрати. Неможливо перебудувати бізнеси, неможливо переорієнтувати ринки постачання і збуту. Тим не менше, це суттєвий крок і це неймовірний швидкий крок зі сторони Європейського Союзу у напрямок України.
За словами фахівців, аби отримати всі переваги від асоціації з ЄС, українським підприємствам доведеться переоснащуватись та модернізуватись, а також працювати над підвищенням конкурентоспроможності своєї продукції.